Виконуємо номер шістсот п'ятдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконувати будемо методом групування. Згрупуємо наші доданки. вісім ем квадрат c віднімемо шістнадцять це х у кубі. І до мінус шість ем квадрат х додамо дванадцять х у четвертому степені. Виносимо з перших дужок спільний множник вісім це за дужки. В дужках маємо вісім ділимо на вісім – один, m квадрат. Це на це також буде один. Мінус шістнадцять ділимо на вісім – мінус два, це на це – це один, і залишається х куб. З других дужок виносимо спільний множник мінус шість х за дужки. В дужках отримаємо мінус шість ділимо на мінус шість, це буде один, х на х один залишається m квадрат. дванадцять ділимо на мінус шість, це буде мінус два, і х у четвертому ділимо на х, це буде х у кубі. Як бачимо, знову в дужках у нас спільний множник, який також ми виносимо за дужки. Отримаємо вісім це відняти шість х. Отримали добуток, який ще вісім це мінус шість х, також можна винести спільний множник два за дужки, винесемо його. Перші дужки переписали, вісім ділимо на два, це буде чотири, шість ділимо на два, це буде мінус три. Отримали добуток два на різницю m квадрат і два х у кубі та помножити на різницю чотири це і три х. Завдання друге. Групуємо наші доданки. одна ціла дві десятих ікс ігрек куб додамо, віднімемо одну цілу п'ять десятих х в п'ятій степені y в квадраті. А від однієї цілої шість десятих х куб y квадрат віднімемо два х у сьомому степені y.
Виносимо з перших дужок спільний множник три ікс y у квадраті. В дужках маємо одна ціла дві десятих поділити на три, це буде нуль цілих чотири десятих, х ділимо на х це один, y куб на y квадрат y. Мінус одна ціла п'ять десятих ділимо на три, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих, х у п'ятій на х це х у четвертій, y в квадраті на y квадраті це буде один. Отже, отримали різницю нуль цілих чотири десятих y і нуль цілих п'ять десятих х у четвертій степені, у четвертому степені. З других дужок виносимо спільний множник чотири х у кубі y. В дужках отримаємо одна ціла шість десятих ділимо на чотири, це буде нуль цілих чотири десятих, х у кубі на х у кубі один і y в квадраті на y це буде y. Мінус два ділимо на чотири, отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих, х у сьомій на х у кубі, х у четвертій степені, y на y один. І як бачимо, знову в дужках ми отримали спільний множник, який виносимо за дужки. В дужках отримаємо три ікс y у квадраті додати чотири ікс куб y. І ще можемо з других дужок винести спільний множник xy за дужки. Перше переписали, маємо три ігрек додати чотири ікс у квадраті. Отримали добуток xy на різницю нуль цілих чотири десятих y і нуль цілих п'ять десятих х у четвертій степені та помножити на суму три ігрек і чотири ікс у квадраті. Номер шістсот п'ятдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять п'ять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.